Хочемо бажання заповітне відкрити вам усім.
Вимушений переселенець з міста Ірпінь Київської області Олексій Дашковський грав головного героя короля Ліра.
До цього я грав, ну, може, років 5-7 назад в дитячих, ну, в церкві там дитячі вистави такі різдвяні, там різних, ну, цих яких мудреців, там Ірода, ну там було дуже все простенько, небагато слів, і все було так по-домашньому і спокійно. Це, ну, це дуже серйозний рівень. Трагедія фактично. Ну, ми постарались в неї трошки внести оптимізму, трошки і гумору, ну і в кінці трошки людям так підбадьоритись, не дивлячись ні на що.
Роль молодшої дочки короля Ліра Корделії грала Юлія Горєлкова з Чугуєва Харківської області.
Був об'явлений кастинг, я подумала, чому б ні, а потім я його пройшла. Це було чудово. Я граю Корделію, наймолодшу дочку Ліра, яка найдобріша і яка його любить. А спочатку мене брали на Гонерілью, на старшу сестру, яка така зла, хитра і підступна. Я ніколи цього не робила. Це такий досвід, трохи шокуючий, трохи лякаючий, але дуже цікавий, дуже вдохновляючий. Ось.
У виставі «Король Лір» вимушених переселенців залучили також і до організації прем'єри. Зокрема, Юлія Мірзакібян з Києва була асистенткою режисера.
А сьогодні, ну, коли я побачила це, що вистава буде, кастинг збирається, я зразу ж прийшла, за куліси зайшла, спросила, де режисер та продюсер, сказала, що я готова ну, з волонтерською основою працювати. Вони мене дозволили. Взагалі ця моя професія, я в Києві теж працюю, кастингом займаюся. Хоча я багато років в кіно та бачила, як говориться, все. Ну, для мене це дуже такий, ну, я коли побачила, що це звичайні люди, які прийшли, і режисер з звичайних людей повинен зробити професійних акторів. Це така робота, і це бути присутніми при цьому. Це дуже велика дяка всім.
Режисер вистави В'ячеслав Єгоров каже, хотів залучити до роботи вимушених переселенців, готувалися до прем'єри місяць.
Це не професійні актори, це прості люди. Знову всі знають, що в Закарпатті у нас немає сталелітейних або якогось там важкого машинобудування заводів. І люди хочуть якось, ну, хоч якось відволіктися, хоч якось морально-психологічно тримати дух, бо, звісно, не всі люди на передовій. Ця вистава про любов, про те, коли вона відсутня, що це веде просто до загибелі. На сцені це 5 акторів з Харкова, з Харківської області Чугуїв, з Кривого Рогу, з Ірпіня.
Вхід на виставу для відвідувачів був вільний.
Виступає дуже багато наших друзів-волонтерів з Дельфіну, тому ми всією волонтерською командою прийшли їх підтримати.
Взагалі я просто хотів якось Розкрасити вечір та дуже побачити цю виставу, бо я люблю ходити на вистави.
Тривала вистава «Король Лір» годину і 20 хвилин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.